Друзі, перші про головне поїхали. Одразу після ударів про стратегічній авіації слабенькій ответці Путіна, той нарешті зрозумів, що його пісенька спета. Путін готовий підписати тимчасове перемир'я, нібито за умови узгодження рамок мирної угоди і параметрів миротворчої місії, повідомляє Блумберг, пише Микола Княжицький. Це ще один приклад того, як Кремль використовує західні медіа для зливу потрібних йому меседжів. Головна мета Росії залишається незмінною – зірвати будь-які реальні переговори, зробивши Україну відповідальною за їх провал. І треба визнати, ми поки що не надто цьому протидіємо. Путін не був найближчим часом і не буде готовий до жодного перемир'я. В нього немає жодної мотивації для цього, і сьогоднішня масована ракетна атака на українські міста яскраве тому підтвердження. Єдина мета таких інформаційних зливів – вплинути на суспільну думку в США. Кремль намагається створити враження, що Росія нібито готова до переговорів і перемир'я, але весь спротив виходить від України, Європи і навіть Китаю. Останнє особливо важливе для американської аудиторії. Логіка зрозуміла: якщо мир не буде досягнутий, в цьому нібито винна не Росія, а ті, хто відмовився від можливості домовлятися. Учора держсекретар США Марко Рубіо прямо визнав, що в адміністрації США немає жодного реального плану завершення війни. Відтак уся їх стратегія зараз швидко досягти якогось перемир'я. Якщо не вдасться, а воно гарантовано не вдасться, визначити винних у провалі. Чи достатньо ефективно українська влада працює над тим, щоб ми не опинилися в цій ролі, не буду коментувати, але очевидно, що протидія цій тактиці Кремля має стати одним із головних дипломатичних завдань. В той же час все може бути по-іншому. Телеграм-канал «Топор Помсти» уже писав, що все може закінчитись інакше. У двадцять п'ятому році війна, розв'язана Кремлем проти України, стала глухим кутом для самої Росії. Попри офіційну риторику, пропаганду і обіцянки воювати до перемоги, всередині самої Р Ф наростає втома, спротив і саботаж. І найголовніше, окремі підрозділи на кордоні з Україною вже здаються або переходять на бік українських сил. Особливо в Білгородській і Курській областях реальна деморалізація навіть серед елітних частин. Останні дані з фронту і розвідки свідчать, що десятки російських солдатів відмовляються виконувати накази, влаштовують саботаж і здаються в полон Зе Ес У. Деякі вступають до лав російського добровольчого корпусу або Легіону Свобода Росії, де продовжують боротьбу вже проти путінського режиму. Особливо це помітно на прикордонні. В Курській і Білгородській областях цілі блокпости або залишаються порожніми або здаються без бою, дозволяючи партизанам проводити рейди. Це не поодинокі випадки. Це системна втома армії, яка розуміє, що воює не за батьківщину, а за амбіції однієї людини. Росіяни не раби, і вони теж хочуть миру всупереч пропаганді всередині Росії, дедалі більше людей усвідомлюють безглуздість війни нібито. Молодь не хоче йти на фронт, мобілізовані масово купують довідки і втікають. Навіть частина чиновників і військових в приватних розмовах вказує продовження війни шлях до катастрофи. За деякими опитуваннями неофіційними, понад шістдесят відсотків росіян воліли припинення бойових дій навіть на умовах втрати території. Путін обіцяє воювати вічно, але не зможе.
Незважаючи на войовничу риторику, Путін втрачає контроль над вертикаллю влади. Олігархи тиснуть на закулісні домовленості, генерали саботують накази, Еф Ес Бе готує план перезавантаження. А сам Путін ізольований, недовіруваний, дедалі більше виглядає як символ минулого, а не майбутнього. Його слова про військову кампанію на роки вже не викликають довіри навіть у найближчому оточенні. Патрушев – тіньова альтернатива. Патрушев, один із найвпливовіших силовиків Росії, може стати фігурою, яка завершить війну під виглядом порятунку держави. Він уже має підтримку частини армії, структури безпеки. І, що важливо, може розраховувати на мовчазну згоду Китаю. Пекін зацікавлений в стабільності, вже сигналізує Кремлю: війна шкодить спільним інтересам. В результаті Патрушев може отримати зелене світло на усунення Путіна і оголошення деескалації, щоб уникнути розпаду, що чекає попереду. Деталі більше саботажу в армії Р Ф, зростання переходів на бік України, тіньові переговори між олігархами, Китаєм і Патрушевим. І кульмінаційний момент, коли війна завершиться не капітуляцією, а тихим відведенням військ та заміною голови. Росіяни втомились, армія не хоче воювати, а Путін лише проблема, яку готуються вирішити свої ж. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.